Організм людини. Організм людини – це складна система, яка складається з різноманітних органів та систем, що працюють разом для забезпечення життєво важливих функцій. Він включає в себе кісткову та м'язову системи, серцево-судинну та нервову системи, а також внутрішні органи. Ця гармонійно злагоджена система дозволяє нам дихати, рухатися, думати та виконувати численні інші життєво важливі функції. Тіло – це загальна назва для всього організму людини, включаючи всі його складові частини. Кісткова система складається з кісток, які утворюють скелет та надають тілу форму, підтримку та захист. М'язова система включає в себе всі м'язи організму, які забезпечують рух, підтримку та стабілізацію тіла. Серцево-судинна система складається з серця та судин, що переносять кров по всьому організму, забезпечуючи доставку кисню та поживних речовин до клітин та виведення відходів. Нервова система включає в себе мозок, спинний мозок, нерви та рецептори, що передають інформацію та контролюють функції організму. Внутрішні органи – це органи, які розташовані всередині тіла та виконують специфічні функції, такі як дихання, травлення, виділення тощо. Мозок. Мозок – це керувальний центр нашого тіла, який керує всіма діями та реакціями. Він складається з мільярдів нейронів, які спілкуються між собою, передаючи сигнали у вигляді електричних імпульсів. Мозок контролює рух, відчуття, мислення, пам'ять та інші функції організму. Серце. Серце – це найголовніший орган у нашому тілі, який буквально тримає нас живими. Його завдання полягає в тому, щоб утримувати нас живими шляхом перекачування крові навколо нашого тіла. У серці є 4 камери, дві передні шлуночки та дві задні передсердя, які працюють як насоси, щоб прокачувати кров у всі місця нашого тіла. Життя закінчується, коли серце перестає перекачувати кров навколо нашого тіла. Для збереження здоров'я серця важливо вести здоровий спосіб життя, включаючи збалансовану дієту та регулярну фізичну активність.
Нирки. Нирки – це парні органи, які фільтрують кров і видаляють відходи у вигляді сечі. Вони регулюють водний баланс та концентрацію речовин у крові, таких як сіль та кислоти. Нирки також виробляють гормони, які регулюють кров'яний тиск та стимулюють вироблення червоних кров'яних клітин. Печінка. Печінка – це великий внутрішній орган, який виконує безліч важливих функцій. Вона виробляє жовч, необхідну для розщеплення жирів, а також фільтрує кров, видаляючи токсини та інші шкідливі речовини. Печінка зберігає глюкозу, вітаміни та мінерали, що дозволяє забезпечити організм необхідними ресурсами. Шлунок. Шлунок – це орган у системі травлення, який відіграє важливу роль у перетравленні їжі. Він має здатність виділяти рідину, що називається шлунковим соком, який допомагає розщеплювати їжу. Шлунок зберігає їжу та розподіляє її до кишечника для подальшого перетравлення та поглинання поживних речовин. Кишечник. Кишечник – це частина системи травлення, яка включає тонкий та товстий кишечник. В тонкому кишечнику відбувається поглинання поживних речовин, тоді як в товстому кишечнику відбувається утворення і виведення калу. Легені. Легені – це органи дихання, які забезпечують організм киснем. Вони фільтрують повітря та надають кисень крові, а також видаляють вуглекислий газ з організму під час видиху. Сечовий міхур. Сечовий міхур – це резервуар для сечі, яка утворюється в нирках. Він зберігає сечу, поки не настане час для випорожнення через сечовипускні шляхи. Контроль над випорожненням сечі здійснюється за допомогою сфінктерів, які розташовані на вході та виході з міхура. Чоловіча репродуктивна система. Чоловіча репродуктивна система складається з органів, які включають яєчки, сім'явипускні канали, статевий член та простату. Яєчки виробляють сперму, яка містить чоловічі статеві клітини.
Сім'явипускні канали переносять сперму з яєчок через статевий член для виведення з тіла. Простата виробляє рідину, яка додається до сперми для створення секрету, що називається сім'явипускною рідиною. Жіноча репродуктивна система. Жіноча репродуктивна система складається з органів, які включають яєчники, матку, яйцепроводи та вагіну. Яєчники виробляють яйцеклітини, які можуть бути запліднені чоловічою статевою клітиною. Яйцеклітини переносяться з яєчників через яйцепроводи до матки, де вони можуть запліднитися та розвиватися. Вагіна – це канал, який з'єднує зовнішність тіла з маткою та служить як шлях до родового процесу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.